Сайт з дизайном дев'яностих приносить більше одного мільярду доларів на рік. Без реклами, без інвесторів, усього п'ятдесят людей у команді. Це Craigslist, найпростіший сайт оголошень у світі. Його створив дуже закритий програміст Крейг Ньюмар. У дев'яностих не було сайтів. Якщо потрібно було щось дізнатись, це робили через спілкування чи газети. Тоді Крейг почав відсилати друзям імейл-листи з подіями у Сан-Франциско. Його листи пересилали один одному. Так створилась велика мережа людей, які чекали новини від Крейга. Потім люди просили додати у його листи вакансії, житло, речі і багато іншого. Щоб не відсилати тисяча різних імейл-листів, Крейг вирішив створити сайт, де буде вся інформація, яка потрібна людям. У дев'яносто шостому році з'являється Craigslist точка орг. Крейг робить усе сам: пише код, модерує, відповідає на скарги. Без маркетингу, без інвестицій. Сайт стає дуже популярний в Америці. Модель проста: оголошення безкоштовні, але розміщення вакансій двадцять п'ять доларів. І цього вистачає, щоб заробляти мільярди. Його почали звинувачувати, що він знищив газетну індустрію Сполучених Штатів, бо всі пішли на його сайт. За тридцять років дизайн сайту жодного разу не змінювався, і він генерує чистий прибуток у розмірі п'ятсот мільйонів доларів на рік. Про це сміливо можна сказати. Працює – не чіпай. У мене все про бізнес. Підписуйся.